В селі Пашківці, що на Старокостянтинівщині, дитячий садок заздалегідь реформували дошкільний заклад навчально-виховного комплексу. Мета цього – бути діткам ближче до школи. Тому й навчають їх тут рахувати, розвивати спостережливість, пам'ять, бо в школі їх чекатимуть класи із серйозною дорослою електронною технікою.
Це був один із перших комп'ютерних класів в нашій області. Сьогодні він поновлений новими сучасними комп'ютерами, дає змогу проводити якісно уроки інформатики і не тільки інформатики, а залучати цей інформаційний клас для проведення уроків, більшості уроків. З наступного року інформатику будуть вивчати учні другого класу. В нашому навчальному виховному комплексі проводяться роботи по Кіотському протоколу. Це утеплення стін, заміна вікон, дає змогу створити належні умови для навчання і виховання учнів.
Старшокласники, завтрашні випускники, задоволені. Вивчення предметів в комп'ютерних класах – це міцні знання. Перші кроки до самостійного життя. Для декого, можливо, початок роботи.
За весь цей час навчився вільно володіти інформаційною мовою, створювати власні веб-сторінки, сайти, презентації різноманітні.
Це вам дало змогу бути учасником чи обласної, чи районної олімпіади?
Учасником районної олімпіади, де я здобув призове місце з програмування і інформаційних технологій.
Від роботи щодо надання допомоги у покращенні навчально-виховного процесу не стоїть осторонь і сільська рада.
Ми перві в районі пілотний проект були залучили, значить, по Кіотському протоколу Всемирний банк реконструкції і розвитку, значить, нам виділили 80 тисяч. Також було 20% виділено з бюджету сільської ради для того, щоб бо умова була. І на сьогоднішній день закуплено комп'ютери 11 штук, закуплено обладнання в селі Пашківцях.
Микола Мотрен, Олександр Галянт із Старокостянтинівського району спеціально для інформаційного випуску.